Куба не збирається відмовлятися від однопартійної системи. Про це заявив кубинський лідер Рауль Кастро, закриваючи з'їзд Комуністичної партії у Гавані. Він зазначив, що, незважаючи на однопартійність, кожен кубинець може брати участь в управлінні державою через зібрання партійних осередків та трудових колективів.
Defendemos el sistema del partido único frente al juego de la demagogia y la mercantilización de la política.
Ми захищаємо однопартійну систему, аби політика не перетворювалася на демагогію та бізнес. Крім того, Рауль Кастро визнав, що корупція залишається серйозною проблемою і окреслив кроки, необхідні для її подолання.
Bien claro hace bastante tiempo y ahora implementaremos la decisión de limitar a un máximo de 2 periodos consecutivos de 5 años el desempeño de los cargos políticos y estatales principales.
Ми запровадимо обмеження на перебування на основних урядових та політичних посадах не більше ніж два п'ятирічних терміни поспіль, зазначив Рауль Кастро. Водночас кубинський лідер розкритикував демократичну систему у Сполучених Штатах, зазначивши, що вона концентрує владу у руках багатіїв. Він також наголосив, що США залишаються основною загрозою для Куби, а американське ембарго гальмує реформи всередині країни. На минулому партійному з'їзді у квітні кубинське керівництво зробило перші кроки до економічної лібералізації, зокрема дозволило продаж автівок та житла.